Олександре, вітаємо нарешті з дебютом в Латвійсько-естонській лізі. Які відчуття, які враження?
Е, Дякую. В першу чергу хочу привітати всіх з першою грою і з першою перемогою в новому сезоні. Дякую всім болівальникам, хто прийшов і хто дивився нас е, по ту сторону в Україні і підтримував. Е, Всі задоволені, сьогодні всі грали. Е, Дуже, е, ми дуже, ду- дуже добре грали, і я вважаю, що треба готуватися до іншої гри. І, і в нас потім буде ще на- на- найважливіша гра – це Єврокубок. Так що будемо готуватися і проаналізуємо цю гру, будемо готуватися. Дякую.
А ви ще не дуже добре знаєте всіх суперників в цій лізі. Чи очікували, що буде така велика різниця в
Ну, ми, ми знали, що в них немає лег- легіонер, легіонерів, і це, напевно, було їх проблемою, тому що у них тільки місцеві гравці. Е, у нас було більше досвіду в цьому, в цьому матчі.
У вас дуже хороші сьогодні цифри в статистиці, зокрема тридцять чотири передачі на команду. А загалом грою задоволений?
Так, так, Ронен завжди каже, щоб ми грали командно, і у нас це виходить з, каж- з, з, з кожною грою е, ліпше і ліпше.
Ти влітку ще лікував травму, не поїхав на Євробаскет. Як зараз себе почуваєш? Чи на сто відсотків вже готовий?
Так, е, почуваю себе добре, і а вже ж я працюю над е, своїм голінкостопом е, і вважаю, що вже відновився на сто відсотків.
Наступна гра у нас сьомого жовтня на виїзді з командою Валмієра. Щось знаєте про неї, крім того, що Андрій Войналович там грав минулого?
Ще, ще ні. Е, Я дум-, я думаю, що через два дні, через три ми будемо дивитися су-, нового суперника і вже готуватися до нього.
Це вже остання гра напередодні старту в Єврокубку. Чи готові вже до таких серйозних ігор?
А вже ж у нас були дуже гарні предсезонні матчі у Туреччині, і я вважаю, що з кожною грою ми ст-, ст-, стаємо ліпше, і я вважаю, що ми будемо готові дванадцятого, е, дванадцятого жовтня грати в арені Різі проти Літкабеліса, і я хочу всіх, е, запросити на цю гру.